Так, всім привіт! Сьогодні зроблю для вас швиденьку розпаковочку. Ось я отримала посилочку від мейкапу. Ще повинна прийти від Notino. Я, до речі, якщо ви не знали, я теж просто це нещодавно узнала, що на мейкапі можна зібрати теж свій, ну, такий як sample box, тобто із представлених пробників, семплів різної продукції, там є і косметика, і парфумерія, можна зібрати теж свій такий бокс. І ось десь на суму приблизно до 250 гривень можна набрати 5 семплів. Тобто виходить десь приблизно там по 45-46 гривень за один семпл. Якщо цікавить, то зверніть на це увагу. Так, що я сьогодні замовила? Я замовила от кучу семплів і ось такий кремчик для ніг. Той, що в мене є, який я показувала в минулих відео, мені щось не дуже зайшов, не сподобався. Ось спробую ще ось такий містер Скрабер. І замовила ось таку маску, наче два семпли. Дуже всі її хвалять, Holy Skin Artichoke. Але ну, перед тим, як замовити цілу банку, я хочу все ж таки спробувати. Це якась така чудесна маска, яка прям, не знаю, творить дива зі шкірою. От і спробуємо, і скажу вам, чи так це, чи ні. Чи працює вона на мені. Коротше, це від набряків, від почервонінь, коротше, від нерівності тону. Ну, от якраз і спробую. Далі я замовила від Mermaid, чи як він правильно називається, отакі семпли. Це що? Це якась... Я не буду нюхати зараз твої руки, почекай. Сироватка, маска, парфумований кремчик для рук. І за три продукції мені ось прийшов в подарунок такий дезодорант. Теж від Mermaid. Далі, це, напевно, мені поклали в подарунок. Так, це теж я не замовляла. Зубну пасту поклали в подарунок і якийсь гель-крем Від La Roche. І от я замовила таку міньку помаду. Це нюдовий відтінок. Ну, хочу спробувати теж. Наче все. Да, наче все. А ще до того я замовляла ось таку пудру від цього бренду. Трошки пізніше мені прийде ще тональна основа від цього бренду. От і побачимо. Вона така розсипчата, біла, типу рисова пудра, яка, ну, теж хороші, від неї хороші відгуки на неї, тому я от хочу теж спробувати. Ну, і ось така краса в мене виходить в моїй мозаїці. Ще трошки і закінчу, бо ще половина залишилася. До речі, відкрила тільки що цей дезодорант. Виглядає він, ну, ось так, якось дуже кріпово. Якщо чесно, якісь прям там, бачите, таке желе, наче якісь шматочки, наче заморозили якесь вареничко. І, якщо чесно, він дуже дивно пахне, дуже. Він, типу, баблгамом повинен пахнути, але він пахне жуйкою, яка трошки, ну, не знаю, якось дуже дивно. Коротше, пахне шампунем крікря, якщо чесно. Не знаю, як він буде працювати на шкірі, ну, побачимо. І ще хотіла зробити для вас все ж таки свотч. А зараз треба тільки його якось відкрити. Буду зараз... Ладно, почекайте. Відкрила, дуже не люблю, коли потім оце залишається, то такі штуки, їх треба віддирати. Коротше, тестер, який ми з вами повинні отримувати в подарунок при замовленні на сайті, як зазвичай нам все це продають. Як, собственно, і всі ці пробнички теж, це вони повинні бути у подарунок. Але мейкап, не знаю, якось раніше вони були більш щедрі, але останнім часом вони майже нічого не кладуть в замовлення. Так. Вона матова, дуже-дуже щільна, дуже густа. Бачите, такий колір. Не знаю, як вона буде на губах, можливо, буде трошки пересихати, але, ну, колір, в принципі, той, який я і хотіла. Я хотіла такий нюдовий, матовий. Я його і отримала. Побачимо, як воно буде на губах. Так, розказую про своє придбання. Замовила такий ламель Silk Cover Smart Shade у номері 402.
Бежевий. Я десь потрапила на огляд його, дівчинка робить макіяжі з різними продуктами, і оцей вона хвалила. Я не можу його похвалити, якщо чесно, він непоганий в тому плані, що він, не дивлячись на свою таку, ну, доволі щільну таку, наче консистенцію, він потім на шкірі якось тане і, ну, якось, ну, наче зливається з вашою шкірою. В нього, в цього відтінку саме такий трошки рожевий підтон, і в нього такий непоганий сатиновий фініш. Вирівнює, трошечки вирівнює тон, але якісь такі прям недоліки він не маскує, звичайно, не дивлячись на перший погляд таку щільну текстуру, він якось так потім розтікається по шкірі, тане і наче такий, знаєте, така сатинова вуаль. Для такого легкого макіяжу підходить, для якихось таких проблемних прям ділянок ні. Було сказати ще, що він мені коштував 165 гривень. У нього була якась акція. Я його замовляла на розетці, до речі, не на косметичних парфумерних сайтах, а саме на розетці. І там на нього була така ціна. Тобто за 165 гривень норм. Але, ну, очікувати щось таке грандіозне від нього не варто. Так, ну що, прийшло друге моє замовлення. Розпаковую при вас. Тут повинен бути бокс, про який я хочу зробити відео окремо. Так, як завжди, повно поліетилену. Так, оцей Discovery Box я огляну наступного відео. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що я тут замовляла. Це мені дали щось у подарунок спробувати. Якась тоналка, побачимо. Це така мінька туш від Catrice якогось незвичного кольору, вона типу бургунді чи коричневого, щось таке. Хочу спробувати. Тут у мене є Чоловічий оцей Devotion і Новеліста Unique Wood, теж він має бути чоловічий. Ой, блін, з такою штукою без розприскувача. Ну, ладно. Це теж в подарунок йшло. Це щось теж що? Вибачте, пошуршу вам. А, це я теж тоналку замовила. Хочу спробувати, яка вона, не знаю. Це що? Optimum. А, це для нігтів. Щас, киця, почекай. Да, ти вже доїла, умнічка, зараз. Це якась класна штука, типу базовий. Хочу спробувати, бо я щось не можу свої нігті привести до ладу після пологів. Якось досі, що рік пройшов, і я не можу відростити собі нігті ніяк. Все в мене не виходить. І ось така штука класна. Ви то бачили? Ви то бачили взагалі? Де воно? Як воно відкривається? Хочу подивитися, які там пробнички будуть. Клас, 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 клас. Коротше, таке тут. Ну, ці пробнички, звісно, тут на один мазок, але все одно приємно спробувати. Да, киця, ням, тут навіть щось таке дозоване. Я навіть не знаю, що тут. Треба все читати, перевіряти, я не знаю. І пробнички різних лавієбельок такі. Ну, це я вже знаю, котрий еліксир мені подобається. А це якісь новинки чи що? Треба глянути. Оскільки вони по. Не бачу, по скільки мілілітрів. Ну, Ланком зазвичай ляє десь 1,2. Не так, як Нарциса Родрігес і прочі. Да, по 1,2 мл є такі пробнички. Теж спробуємо. Відео без макіяжу, так що особливо чутливих прошу відійти від екранів. Хоч трохи понити в цьому вложику. Чому я не знімаю часто відео і не балую вас якоюсь стабільністю і постійністю якоюсь? Я знаю, що підписники люблять таке, ну, щоб ролики виходили там стабільно, там 2-3 рази на тиждень, в якийсь день. Вони на це розраховують, у мене так не виходить. Чому?
Немає, на жаль, таких меценатів, спонсорів <laughs> контенту, як то є у багатьох дівчат, у яких канали, звичайно, побільше. І вони довше на Ютубі. В тому плані, що мені не надсилають якісь семпли, пробники для ознайомлення зі своїх колекцій, мені не присилають сліпі затести, якщо там я не виклянчу. Ну, я бачу, як у дівчат, типу, є навіть окремі рубрики, типу, ваші посилки, там ще щось. Тобто в них постійно є якийсь приток нових ароматів, які вони мають на огляд. В мене такої можливості немає. То і все, що я купую, я купую за свої гроші, естественно, ніяких рекламних інтеграцій, нічого цього в мене на каналі нема, бо він маленький. І якось трохи то накладно виходить. Це по-перше. По-друге, якось трохи руки опускаються, тому що вже пройшло 2 роки каналу, і якось ну, не набрала я, от як спочатку стартують деякі і одразу набирають підписників. У мене так не склалося, не сталося. Ну, щось я, напевно, не так роблю, да? То вже я обіцяла понити, да? Я понию. От. Що ще? Я не вмію висмоктувати контент з пальця. Я не вмію робити оці такі прям, ну от прям надо щось придумати, давай придумаю, значить, добірку 5 ароматів, які можна носити під джинсові шорти, 10 ароматів, які ми носимо в четверг при температурі 40 градусів. Ну, щось таке я не вмію вигадувати, якісь <laughs> добірки з якимись нотами, там, якимись нота целофану і проче. Ну, я то робила такі добірки по нотам, але ну, якось ідеї іссякають. Повторювати за кимось теж не дуже хочеться. І, ну, коротше, ви поняли, да? Не вмію видавлювати, вичавлювати із себе якісь такі штуки. Що ти хочеш? Далі, що ще? Ну, оце причина того, що я, можливо, не записую дуже часто, тому що, ну, це неможливо. Продовжуємо. Далі якесь відбулося в мене вигорання. В тому плані, що Якось це не приносить зараз того задоволення, яке зазвичай я отримувала від своєї колекції, від якихось придбанів, нових покупок. Якось це все трошки втратило сенс для мене. Не знаю, чому це відбувається. Можливо, це якесь, ну, не знаю, можливо, це сезон не пройде, можливо, це пов'язано з усіма подіями трагічними, які відбуваються в нашій країні, і якось це все ну, таке несуттєве і, здається, таким дріб'язковим, що просто не хочеться витрачати на це час, коротше. Що ще? До речі, якщо ви хочете допомогти розвиттю мого каналу, якщо у вас є, припустимо, якісь відливантики, або ви хочете поділитися своїми якимись улюбленими парфумами і почути мою думку стосовно них, то надсилайте мені, будь ласка. Можемо обмінюватися, якщо хочете, якщо ви теж знімаєте. Якщо не знімаєте, то просто надсилайте мені якісь свої парфумки, я із задоволенням знайомлюся, це завжди цікаво. Навіть коли я трохи вішаю ніс <laughs> і грущу, але нові знайомства завжди піднімають настрій і завжди трохи, ну, якось мотивують, коротше. Да. Я відкрита до пропозиції. А ще мене трохи демотивували, ну, як на мене, не дуже адекватні коментарі. Парфумерію я захоплююсь ще з 19-го року, і, ну, була така ідея давно вже завести канал, але я от все не наважувалася до 23-го чи навіть до 24-го. Саме із-за того, що я знала, що знайдуться такі, які будуть вказувати, як мені говорити, як мені виглядати, як мені виховувати <laughs> моїх дітей і, коротше. Хоча мені чоловік каже, що не реагуй я, і ти повинна це сприймати нормально і не зважати на це, але я не можу. Я жива людина, я не відростила собі ще таку товсту шкіру, це мене зачіпає.
І так як це, ну, канал, це не моя робота, це не приносить мені якогось доходу, це суто моє хобі. А хобі, воно повинно приносити що? Правильно, задоволення якесь, якусь сатисфакцію. Це той простір, де я можу розслабитися, де я можу сама собі підняти настрій, де я можу якось розважити себе. Тому я нікому не дозволю на моїй території, там, де я отримую задоволення, псувати мені настрій. Ні, цього не буде. Тому всі якісь такі недоречні, негативні коментарі стосовно моєї зовнішності, моїх дітей і мене особисто, вони йдуть у бан. Це просто, ну, поки що так. Не знаю. Можливо, я якось зміню своє ставлення, але поки що так. Ми знову намилились кудись їхати. Да, Соля? Нам не сидиться вдома. <laughs> Привіт!
Привіт, привіт, привіт. Коротше, ми зараз йдемо, спробуємо, скуштуємо устриці. Це взагалі устрична ферма у нас тут на районі. От, і підемо куштувати. Ну, для мене це буде вже втретє, як я намагаюся зрозуміти ту піщу багатих. Ну, поки що в мене не виходить, але ну, спробуємо. Тікає від мене кудись. Постійно від мене тікає кудись. Тікає, тікає. Треба її забирати. Треба її забирати, бо ще втіче. Да, така квіточка. Так, і ми теж спробуємо. Цуля. Ням. Ням. Що, Всі зібрались?
Пошли. <laughs> А я люблю манго маракую. <laughs> Яке?
Давай, де?
Куди ти хочеш?
Ну давай тут, отут давай.
Подальше? Давай отам, до речі, якраз море море.
Я не хочу до людей. Можна не до людей?
Ми там одні будемо.
Я така трошки соціофоб.
Давай мені мал.
Ні, ти зараз будеш розказувати, як їх їсти.
А що я про них ніц не знаю? Як їсти?
Як їх їсти, да, розкажеш.
В рота кидаєш і все, до побачення. По-перше, ми сідаємо за липкий стіл, до котрого я вже прилип лівою рукою. Дуже цікаво. Так.
Ага, а по-друге? Так гарніше ще й, не тільки тебе видно, ще й
Морочку. Треба її звільнити, щоб вона зразу, зразу пішла до вас. Боже, кому ти це будеш показувати цю програму? Додаємо лимонного соку.
багато, я не такий.
От лимонна косточка мені не треба. Ваше здоров'я.
Ну, це моя третя спроба полюбити устриці. Я можу просто сьорбнути, да, зараз, так?
Ні.
Ні?
Ці смачніші.
Ну, це наче в річку капнули лимона, і ви от засьорбнули.
Але ці смачніші, ніж були попередні. Ми завжди брали або великі, або середні, а в даному випадку ми взяли маленькі.
Це найменші, і вони, так, вони смачніші.
І вони вийшли смачніші. І, типа, дешевші. Парадокс. Заряджаю наступне.
Коротше, є дві категорії людей, які люблять їх і які їх не люблять. Все, третього не дано.
Добре, що тобі сподобалось.
<laughs> Да.
Сліза щастя.
Ага, давай ще одну. Коротше, це вже яка? Четверта?
Та десь так.
Ну, На диво непогано. Не знаю, може, це залежить від розміру, може, залежить від сорту якогось. Буває ж різні сорти устриці, не знаю. Ну, але ось
Ну, типа, найдорожча 300 це, типа, з Франції прям привезли, кажуть.
не всі з Франції сюди привозяться.
Тоді непонятно.
Вони просто тут вирощуються, але всі оці маленькі мальочки, не знаю, як вони називаються, у всіх привозяться звідти. Коротше, найдешевші, найсмачніші. <laughs> Не знаю, як це працює.
Маленька хника.